Друзі, вітаю! Хороші новини можу також розказати. Сили оборони пішли в контрнаступальні дії певні на Дніпропетровщині. Вдалося зачистити від росіян одразу декілька населених пунктів, де вони перебували раніше. Певні дії ворога продовжуються, на жаль, на Дніпропетровщині зараз, але Сили оборони методично його відсувають. Тут же ж історія яка? У ворога зараз тактика штурмових груп. Техніку він не підтягує до ел бе зе, тому що вона вибивається дронами. Відповідно, коли воюєш штурмовими групами, група за-, займає населений пункт, і, відповідно, цій групі через брак, в тому числі особового складу, через великі втрати у ворога, групу підрізають. Підрізають їй тили, підрізають забезпечення і в підсумку витискають цю групу з населеного пункту. Відповідно, ем, говорити про ті дії ворога на Дніпропетровщині, тут не йдеться про те, що ворог зайшов, завіз бронетехніку, окопався, закріпився. Ні. Вони заходять штурмовими групами, і ці штурмові групи, групи зачистки вибивають, наші дронщики вибивають і так далі. Ворога по кількості ще багато, але навіть брати кількість ворожих сил трьохмісячної давності і нинішні, у ворога вже відчуваються втрати ті, які він поніс у штурмових діях на Сході. Тому і вибивати ворога стало менш проблемно, ніж раніше. Тому, друзі, успішні певні дії Сил оборони продовжуються. Я хочу сказати, що лінія бойового зіткнення як така, вона перестала існувати. Ви маєте це розуміти, оскільки фронт дуже великий і, відповідно, все такими клаптиками нарізано на фронті. Тому десь ворог пройшов, десь ми відбили, десь ми пройшли. І от, от так от воно відбувається на цих великих ділянках фронту, особливо після, ну, на четвертий рік широкомасштабки, коли відчутні, відчутні, будемо так говорити, у ворога в тому е, вигляді, в якому зараз є, відчутні е, втрати. Ворог спробує ці втрати нівельовувати, раніше пробував контрактами, е, відсоток підписання контрактів знизився до мінімуму зараз. Вони набирають строковиків зараз по призову і будуть намагатися їх на контракт перевести, латати ці діри. Але перспективних можливостей у ворога дійти, будемо говорити відверто, до Краматорська, до Слов'янська зараз нема. Станом на сьогодні, на цей рік, нема. Без мобілізації і не буде. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх, все буде Україна!